А ось чого вистачає замість тріски, це, звичайно ж, бавовни української або на окупованих територіях, або в Російській Федерації.
Ой так, отак.
В окупованому Криму цієї ночі був великий улов, бавовнило. В різних районах півострова лунали вибухи. Як пише моніторинговий канал «Кримський вітер», невідомі дрони, атакували аеродроми і військові об'єкти в Севастополі, Саках, Угловому, Новофедорівці і Джанкої.
Пу-пу-пу. Ну, в самій Росії ця ніч минула відносно спокійно, але попередній тиждень був, як завжди, запальний. Від чого агресор підгорав цього разу? Ха, про це в нашому традиційному дайджесті. Дивимось.
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні горів Муромський приладобудівний завод у Володимирській області Оркостану. Тут виробляють вибухівку для російської армії. Хоча тепер, мабуть, буде правильно говорити «виробляли». Місцева влада визнала, що завод був уражений безпілотником. А от причини загоряння цистерн з паливом в Новоросійську росіяни вирішили тримати в таємниці. Їх не назвали навіть після того, як приборкали вогонь і провели розслідування. Про повторний приліт дронів в містечко Шуя Іванівської області, де розташована 112-та ракетна бригада росіян, теж мовчать. Так ніби нічого не сталося. Не згадують і про вибухи у Москві. Російську завісу брехні та тиші прорвав вибух у Підмосков'ї. У містечку Балашиха підірвали генерала Москалика, який особисто готував доповіді для російського диктатора. Таке шило в мішку вже не приховаєш. Тож окупанти визнали успіх українських спецслужб. Хоча прості росіяни вважають, що можна було збрехати і цього разу. Дописувачі підказують в мережах можливі варіанти формулювань причини смерті.
Газова установка пропускала газ, а господар авто любить палити.
А це вибух газу в Ханти-Мансійську. Стався він ще 12 квітня. Виявилося, що у вогні мав загинути ще один військовий злочинець. Днями у цьому зізналась російська влада та заявила, що до вибуху причетні українські партизани. А в Ростові-на-Дону підпільники спалили ворожий винищувач просто на аеродромі.
Десь плаче російський пенсіонер, який залишився без надбавки.
Поки російські військові літаки перетворюються на металобрухт, українські винищувачі виконують свою роботу. На Брянщині дрони завітали на завод, де виробляють електроніку для ракет.
Мінус завод. Більше не зможуть робити ППО, а значить, зазнаватимуть більших втрат.
На фронті окупанти відмовляються від великої броньованої техніки і обирають мікромобільність. Штурмовики пересідають на віслюків, самокати та китайські мопеди. В бою проїхатись на самокаті вдається тільки в один кінець. Та російську владу втрати не хвилюють. Загиблих лишають там, де вони впали. А якщо і ховають, то просто закопують в землю, як скот, заражений ящуром. Іноді навіть кладуть у могили, затоплені водою. А потім мародери грабують цвинтарі. Забирають все, крім трикольорових ганчірок, які росіяни називають своїм прапором.
Тут загалом прапорів немає. Залишились лише триколори. Всі інші вкрали.
Навіть цвинтарні крадії не схотіли брати ті триколори. Воно і не дивно. Символ приниження і рабства не потрібний нікому.